Сьогодні першим прийшов гарбуз. Ось так. Я йому дала їсти, а побачила його в вікні. Там у мене мисочка стоїть на зливній ямі. Влітку я наливаю туди воду для котиків, пташок. І так я її не прибираю, вона там трішки тріснувша зверху. Це мисочка моєї дочечки. Ну, у нас у всіх такі мисочки були, і в Сані, і в доці, і в мене. Але в доці оце тріснула чомусь вона. І вона привезла, каже, <laughs> хай буде твоїм звірям. У нас тоді іще були котики, їх було два. Ой, на жаль, немає вже їх. Був Барсік і був Рижик. Рижик приблудився до нас. Було день пам'яті чоловіка моєї мами, це другий її чоловік після мого тата. Ну і він мене не виховував, бо вони зійшлися вже, я була доросла. Тому, ну ось так. Але він дуже хороший, він дуже любив моїх дітей. І було це 13 серпня. Діти були на вулиці, сиділи, пили пиво, була тут і дочечка, і син, і невістка, і малеча ж Санін. От. І це був вечір, Саня каже у вікні, мені постукав, я була в спальні, там у мене стіл стояв, ноутбук, і я то там сиділа, бо я пиво не п'ю. Ну і каже, мам, вийди. Я виходжу, а там такий комочок рижий, худий, хвіст довгий, як крисеня. Я кажу, нагодуйте. Ну, вони дали, що там столу було колбаска, рибка. Це все він поїв, кажу, не проганяйте. І він потім такий гарний виріс. Ну, ось якось так. Ну, добре, я потім дорозкажу, бо поки годувала гарбуза, зателефонувала Наталя. Ну, і я каже, йди поснідаємо. Добре, що я нічого не готувала, ну ще рано. Добре, бо вона вчора така була в депресії, то я їй тільки желейки, цукерочки в карман поклала і коли попили. Ну, а зараз піду, потім про Рижика розповім. Заодно позбираю тут Судочки, бо я все забуваю. І що ти не доїв, красунчик? А, майже доїв. Хороший. Хороший гарбуз, бецик такий. Хороший. О, у нас іще й сміття не забирали. Щось це вони забарилися. Писали, що з 6 ранку будуть забирати. А зараз вже 9:30. Так, дорога слизька, треба йти обережно. Ой, та все рівно світла не буде довго. До 6 вечора не буде. Нічого собі, з 6 ранку. Ой, ну мені здається, це щось так. На знищення людей, які лишилися. Ну, це моя думка суб'єктивна, так що не беріть все близько до серця. А може, воно так і є. Так. Виживемо, ми сильні українці. Так, хоч у нас тут майже в кожного помість крові. Наташа спить. А що ти приготувала?
Борщ.
О, борщ давно не був.
Капусту жарю.
Да?
І це, і тюфтелі.
А, ого, це ти багато. А це нам до чаю.
Вона принесла щось таке нічого.
Ну нічого. А це знаєш, як гарно так, отак ріжеш кусочками, отак. Так, <laughs> з чаєм. А що вона тут принесла?
Ну, це сир.
А, так це ти.
Це сир.
Так може вона хоче їсти.
Це вона, видно, мені принесла, це вона брала на ніч.
Так. А, ага.
Собі. Так борщ сипати.
О, ще не попила. А, це ж їсти. Ну тоді давай. Ти сьогодні як? Тримаєшся? Ні?
Трошки легше.
Трошки, да. Ну тоді я роздягаюся. Добре, що я не поснідала, тільки збиралась.
Ти ж знаєш, у таке время.
Да, да, є у мене час. Я тільки подоставала, достала, думаю, зараз посмажу два яйця з сосіскою чи що. А тут ти телефонуєш, а тут прийшов гарбуз, давай гарбуза годувати. <laughs> Ну, там у мене ото бульйончик був таке. Сьогодні Наташа хазяйка.
Рано встала.
Рано встала, це було скільки, в 4:30?
4:30.
І зварила борщ, стушила капусту з
З горошком.
горошком. Зробила тюфтелі. Ну і це наш десерт.
Буде цей чай.
Да. Чай потім. І смачного нам.
А в світері дуже жарко, то ти в цьому, да? Да.
Мені ж оце отут надо.
Ну да, щоб відкрито було. Бачиш, а я закутушкана. Оце поки я зателефонувала Віка, я пішла, щоб тихенько в ванну розмовляти. А Наталя прибрала вже все чисто. Я кажу, ну ладно, тоді пішли мене проважати. Дякую за гостинність.
Та нема за що.
Приходьте й ви, не цурайтеся. <laughs>
Ми не цураємося.
Да, давай, пока, Наталочка. Ще один підопічний прийшов. А? Тепленьке давай їж. Ну, трішки спав мороз, зараз -3. Прийшла від Наталії. Холодно. Думаю, закутаюсь в плед і ляжу поверх покривала в кровать, в ліжко. Лежу, лежу, потім згадую, що я не договорила про свого котика, який у нас жив, якого ми назвали Рижик. Ну, він до нас прийшов, ми, може, місяців два було, десь от такий, голодний весь. Ну, думаю, зараз розповім далі. І в мене, здається, є фото, та є, я вставлю, який він був. А тут у вікні сидить сірий. Думаю, це ж він прийшов поїсти. То я його нагодувала. Ця ось красуня, а ти що хочеш? В тебе пів миски їжі ще недоїденою. Іди їж. Ну і розповідаю далі про цього рижого. Він такий гарний був. І Сашин малий ще зовсім маленький був. Ну, йому день народження в травні, а це трапилось в серпні. Ось такий він був. Йому рік виповнився тільки і там декілька місяців. То він з ним грався. Ну і так ми його залишили. В будинок ми його не брали, був він на віранді у нас, потім його прийняв наш старший кіт, з яким ми приїхали з лівого берега, коли Сані лишили квартиру, а сюди переїхали, ми його забрали. І він був такий боязкий, він Під кровать як заліз, як ми його привезли під ліжко. Тиждень відтіля не вилазив, вилізе, побіжить в туалет, водички попив, ні їсти, нічого не хотів. А сам був такий здоровий, ну, Барсік, ми його назвали Барсік. От, він, знаєте, такий по величині більш схожий на мейкуна, от такий здоровенний був кіт. І він прийняв цього рижика маленького. Ну, то хлопчик і то хлопчик. І в нас був іще собачка. Собачку пізніше вже ми завели, і малий назвав його Буба. Чого Буба? Тут у нас по вулиці ходив собачка Бублік. Ну, він нічейний був, але він от тут був. І він на нього казав Буба. І це ж і цей так назвали його Буба. Теж десь є фото, який він у нас був. Але, на жаль, був. І так вони це й жили. Поки був Барсік, то він прийняв Рижика, і вони разом то спали. В гаражі їм двері лишали відчиненими, ми там не замикали нічого. От. Потім в 16-му році, чому я запам'ятала, ну рік то, а так 27 квітня день народження моєї донечки, а 28-го зранку він поїв Барсик і пішов. Він завжди ходить. Він тут був, як, знаєте, як господар. Він по вулиці ходить, він не боявся ніяких собак. Він такий. Ну, ось він пішов і не повернувся. Ну, йому років 10 було, щоб зійшов, знаєте, як кажуть, сходять, щоб померти. Ну, не знаю, що трапилось, ми ніде його не знайшли, де ми його не шукали. Такий гарний був. Ну, а Рижик лишився. І цей Рижик, він трішки ж старший Бубліка, Бубу цього собачку. І ми в собачці зробили будочку. Він жив, звичайно, на цепу, що я не признаю, мені всіх жалко. Ну, так чоловік вирішив, і от він прийняв до себе в будку цього рижика. І оце він не хотів уже ні на віранду, ні в гараж йти. Там йому тепло, я йому зробила там, де він спав, тепленько, все. Їсти ходив, а спати йшов до Бубліка в будку. І це цей тільки побачив, що він десь там по дереву лазе або по паркану лає, що йди сюди. От. Ну і так трапилось.
В 17-му році чи в 18-му. Восени. Не стало його. Де ми не шукали? А він такий маленький, ну мініатюрний просто. І такий, як собачка, де йдеш, і він за тобою. Як бачиш, що ти далеченько вже заходиш, вертається додому і біжить, біжить, швидко, швидко. І ось його не стало. Не стало, ми вже його шукали, шукали. Нема. Ну, а тут же ж у нас новобудови, всі тут хтось приходить, щось робить. Я не буду нікого звинувачувати, ну десь його закрили, десь закрили. А потім, як прийшли, то ну, він там же ж без води, мабуть, без... Ну, головне, що знали, що це наш кіт. Бо підкинули його тут, де в мене пісок за парканом. Ось сюди підкинули мумію. Я, правда, знайшла і плакала дуже, плакала, що це, ой, це такий був котик, я вам передати не можу. Такий хороший, такий ніжний. Ну, звичайно, я його закопала і сказала, я більше не хочу в домі ніяких звірів. Це так важко, я краще чужими пограюся. Ну, тут появилася Фендюха. Ну, куди ти з нею? Це ж Саня подарував Вікулічки на день народження її. Ну, їй тут добре, тільки вона шкодниця, да? Ти шкодниця. Дивиться, що я про неї розповідаю. Це важко їх всіх втрачати. А в моїх дітей у Вікулі і у Наташі ми подарували Віки. Вона була маленька, років 5, мабуть, було. І в неї були золоті сережки з камушками тими червоними. І якась молодичка, ну не якась, ми знаємо, яка, бо її потім судили. Я вже не пам'ятаю, що там їй присудили, чи вернула вона гроші, чи сережок, звичайно ж, не було. І для того, щоб такого більше не траплялось, вона зняла просто, як вона, дай посмотреть, ну це ж, знаєте, яка дитина ж. Їй же цікаво, що вона ж, ну ось так. От. І ми дали гроші, щоб купили від нас з дідом подарунок для Віки собаку. І вони з Сашою Да, поїхали і купили водолаза. І привезли його, Віка у нас була на лівому, там на березі, ми там жили тоді. І привезли Віки оцього собаку. Такий преданий теж був дуже. Ну він, бачите, в нього була і сестричка там, і сестричка переболіла чумкою, і наш переболів теж, лікували його, але він прожив 12 років. Теж помер. Ім'я в нього було Хан. Він чорний, такий гарнючий. Зараз я коли з малим, там є у мене колаж з фото, і Віка маленька, ну вже в школі вона була. І вона до нього так притулилася, є фото. І це малий любить показувати ту чорну собаку нашу. То от такі, ну, це дуже важко. Це, знаєте, людину втрачаєш, це так боляче, так боляче, ти не знаєш, куди себе діти, особливо рідних, ти роками оце все в тебе в голові і не знаєш, ти від цього нікуди не дінешся, бо це твоє. А звірів теж важко, важко втрачати. Я сказала, я більше не хочу. Скільки раз поривалася я котика завести. Ну, ні, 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 ні. Я краще оцих через вікно погодую чужих і пограюся з ними, але не хочу я їх. Може, я егоїстка, але я вже через таке пройшла, що мені не хочеться більше. Оце така розповідь моя про цих котиків, про цих собачок. І коли в Наталії був, в них весь час, в них була і дворняжка, вона віддала брату, не знаю, яка його там доля, маленький був такий собачка. А в них був Сьома, потім був Бася і оце Айк. І все одна й та ж порода. І я думаю, оце після кожної втрати, що вони більше не будуть заводити. Поїхав Саша, привіз після Сьоми Басю. Потім не стало, ну, Басіка, ймовірно, отравили. Тоді ходили якось, кидали, кому не подобається щось, кидали в двір. А це ж собака, він з'їв той кусок м'яса чи кусок ковбаси. Ну, пропав, не стало його. Ну, а з Аєю це таке трапилось теж. То я оце в них пограюся, і ці всі говорять, як ти їх не боїшся? А чого ж я буду боятися, як вони в мене виросли? Ми вхожі були один до одного, і ці маленькі, я їх знаю, і от я їх не боялася. Ну, звичайно, це собаки такі, що їх треба боятися. Це я не боялася.
Ця пищавка і теж нападає он. Ну, це така моя розповідь. Зараз піду я, мабуть, обдягаю піжаму, вже ні до кого не піду і... Чи ні? Та зверху ляжу, закутаюсь пледом і буду лежать, поки світло дадуть. Оте ж говорять, а вагу набираєш як? Отак і набираєш вагу, бо взимку нема що робить. Нема господарства, кроме оцих, що прийшли, все чисто, все прибрано. Малечі немає. Віка говорить, ой, бабуля, в нас тут ігрушок скрізь, скрізь порозкидано. Я кажу, та мені б краще воно було. А що ми, каже, до тебе приїхали, трішки побули, а потім ти зібрала і в тебе чисто. А тут хоч збирай, хоч ні. Та кажу, ні, він уже й сам може складати. Правда, зразу ж висипає. Ну, це так. Може, вже по весні буде тепліше, то надовше будуть його лишати, вже він якось... Ну, він дуже сумує за мамою, за татом, він плаче, це треба його чимсь відволікти, щоб він же ж не зрозумів, що вони поїхали. Ну, вже ж розумний. Ну, це так. І завтра нам там 1,5 року вже буде. Ось. Ростем.